Президент України Володимир Зеленський на Всесвітньому економічному форумі у Давосі зробив низку резонансних заяв про перші дні війни, російські ультиматуми та роль Заходу в українському питанні. За словами Зеленського, передали йому вимоги Кремля, які передбачали його відставку із посади президента, щоб замінити його на проросійського політика Віктора Медведчука. Окрім цього, Москва вимагала визнання Донбасу російською територією, проголошення нейтрального статусу України через зміни до Конституції, а також суттєвого скорочення Збройних сил України до п'ятдесяти тисяч осіб із подальшим знищенням наявного озброєння. Зеленський наголосив, що не піддався тиску та відверто заявив: «Я їх послав». Президент також згадав про спроби переговорів у Білорусі та Стамбулі, які відбулися у перші місяці війни. За його словами, замість конструктивного діалогу російська сторона щоразу висувала ультиматуми. Зеленський підкреслив, що не може сказати, що це були переговори. Це були лише спроби тиску з боку диктатора Путіна. Окремо президент згадав про обіцянки Заходу щодо вступу України до НАТО. Президент назвав ці запевнення хибними словами. Нагадаємо, що Київ нині наполягає на вступі до НАТО як одній із ключових умов для досягнення миру із Росією. Однак США та Німеччина, за словами Зеленського, не підтримують цей крок. Крім того, з'явилися чутки про масштабні кадрові перестановки у Пентагоні. За словами військового оглядача Романа Бочкали, всі, хто відповідав за допомогу Україні, були звільнені або відсторонені. За словами експерта, формат відносин із Україною буде змінено. Водночас голова антикорупційної організації «Спротив» Марія Барабаш повідомила, що Дональд Трамп нібито готує близько ста кримінальних справ проти українських посадовців. Однак ця інформація нічим не підтверджена. Свої думки стосовно почутого пишіть у коментарях. Трамп визначився, дав сто днів на завершення війни. Що кажуть в Україні та Росії? І чому мирну угоду критикують британські офіцери? Розповім про це за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Дональд Трамп доручив спецпредставнику Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal. При цьому видання припускає, що насправді роль Келлога буде несуттєвою, бо Трамп хоче сам курувати мирний процес. Процитую фрагмент статті. Президент Трамп доручив генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за сто днів. Майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити, особливо росіяни. Скоріше кажуть, що роль Келлога як спеціального посланця в Україні є першим кроком у мирних переговорах, які Трамп має намір тримати під своїм контролем. Кінець цитати.
Американська газета натякає, що багато чекати від дій Келлога не варто, адже він під час першого терміну Трампа ніколи не висловлював свої думки, поки його про це не попросить президент. Мовляв, Келлог радше слухає, а не говорить. Та й дипломатичного досвіду у генерала немає. Ще один фактор – це насторожене ставлення до Кіта Келлога у Росії. Адже він був одним із тих, хто підтримав рішення Джо Байдена надати Україні дозвіл бити по Ер Еф далекобійною зброєю. Також на початку Великої війни Келлог приїжджав до Києва і закликав Конгрес відправити Україні більше зброї. Тому видання припускає, що Трамп особисто вестиме всі переговори про мир, а генерал буде на других ролях. Президент США зробив ще одну гучну заяву. Схоже, що він готовий тиснути на Кремль. Трамп не відкидає сценарій введення нових санкцій проти Росії, якщо Путін не сяде за стіл переговорів. На відповідне запитання журналіста про посилення обмежень Трамп зауважив – цілком ймовірно. Водночас Володимир Зеленський вже дав зрозуміти, він підтримує бажання Трампа завершити війну цього року, але має одну умову – мир повинен бути не стільки швидким, стільки справедливим.
Він буде робити все, аби закінчити війну в цьому році. Я йому сказав, що ми ваш партнер. Це війна у нас. Ми знаємо, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче. Ми витрачали наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім.
А що Москва? Керівництво країни-агресора поки що лише на словах демонструє готовність до перемир'я і хоче укласти угоду таким чином, щоб порушити її норми не було змоги. Про таке каже посіпака Путіна Сергій Лавров.
Акцентировали, что речь может идти только о надежных, юридически обязывающих договоренностях, в которых должен быть закреплен механизм невозможности их нарушения.
Очевидно, що підписувати документ Росія хоче тільки із США. На це натякає права рука Лаврова Сергій Рябков. Він вважає, що із Трампом диктатору Путіну буде домовитися легше, ніж із Байденом. Цитую. Ми не можемо нічого сказати на сьогодні про ступінь договороздатності адміністрації, яка прийшла, але все ж таки, порівняно із безнадією у всіх аспектах колишнього очільника Білого дому, на сьогодні є, нехай і невелике, але вікно можливостей. Кінець цитати. Далеко не всі партнери України підтримують бажання Трампа примиритися із Росією. Видання The Times пише ж про невдоволення британських офіцерів. Вони вважають, що пропозиції Трампа дадуть змогу Росії використати паузу для підготовки до наступного вторгнення. Інші союзники України займають більш нейтральну позицію і вважають реальним завершити війну протягом наступних півроку. Президент Фінляндії Олександр Стубб припускає, що Дональд Трамп має обмежений період часу на це і ним варто скористатися. Ось його слова.
Я думаю, що терміни такі, що двадцять чотири години на закінчення війни перетворилися на проміжок десь між трьома і шістьма місяцями. Це, ймовірно, вікно можливостей, із яким ми маємо справу, підсумував Стубб. У будь-якому разі Європа готується підтримувати Україну впродовж всього дві тисячі двадцять п'ятого, незалежно від сподівань Трампа на швидкий мир. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, цьогоріч Україна очікує отримати від Є С понад тридцять мільярдів євро прямої бюджетної підтримки. Чи скористається порадою влада, побачимо вже скоро. А поки, друзі, підпишіться на «Фабрику новин» і поставте лайк цьому випуску.